Офіційні новини України. Головне станом на сьогодні. Стисло, чітко та на основі відкритих офіційних джерел. Далі нові дані про українську F P п'ять, контакти України та США щодо можливого миру, позиція Європи і свіже зведення з фронту. F P п'ять та нафтозавод у Р Ф. Генеральний штаб підтвердив застосування нової української розробки F P п'ять, так званого ракетодрона, по нафтопереробному заводу та логістичному об'єкту в Самарській області Росії. Цю операцію подають як частина стратегії послаблення військових можливостей Р Ф та ускладнення забезпечення її армії паливом і боєприпасами. Контакти Україна-США у Швейцарії та ініціатива Трампа. Паралельно у Швейцарії тривають консультації між представниками України та США щодо можливих кроків до завершення війни. Йдеться про попередні рамкові ідеї без конкретних домовленостей. Київ наголошує, жоден план не може ігнорувати суверенітет і територіальну цілісність України, а рішення мають ухвалюватися за участю українського суспільства. На цьому тлі активно обговорюється мирна ініціатива Дональда Трампа. Позиція Європи щодо мирних планів. Європейські лідери заявили, що нинішня лінія фронту не може автоматично стати основою для нав'язування Україні територіальних поступок. Будь-яка мирна угода щодо Європи, Є С чи НАТО має ухвалюватися за згодою європейських партнерів і самої України. Зведення втрат ворога. За даними Генерального штабу, за минулу добу втрати російських військ оцінюються приблизно у тисяча сто сімдесят осіб. Українські сили нейтралізували понад дві сотні безпілотників оперативно-тактичного рівня та кілька десятків одиниць автомобільної техніки противника. Дякуємо за перегляд. Усі дані взято з відкритих офіційних джерел. Наступний випуск уже завтра. Підписуйтесь, щоб отримувати короткі щоденні оновлення найважливіших новин. Разом тримаємо інформаційний фронт.